Доброго дня! Проведу зрівняння лазерних нівелірів зеленого проміню трьохплоскосних Dewalt і Bosch. Мої друзі придбали в Америці цей Dewalt, а Bosch офіційної поставки. Але Dewalt такий самий, такої самої комплектації приходить і продається офіційно. Ціни у них однакові, тому я рахую, що це зрівняння воно адекватне. Практично ціна один до одного, що у Dewalt, що у Bosch. Тепер дивимося по порядку, по кейсам. Кейс, звичайний, виходить, кейс у Dewalt. Причому має навіть запах такий, який присутній, скажімо так, китайським кейсам. У Bosch, звісно, це L-Box, ніяких сторонніх запахів немає. Ну, хтось звертає увагу і на запахи. Ну, звісно, виконання кейсу у Bosch, ну, на порядок вище по якості. Так, тепер дивимося, як воно виконано всередині. Всередині, звісно, у Bosch все, як на мене, більш зручно розташоване. Воно розташоване, бачите, нівелір в додатковому чехлі. Ну і під кожен інструмент є місце. Це місце для LR7 і кріплення, бо до зеленого рівня підходить тільки один приймач LR7. У Dewalt, ну, скажімо так, якщо ви купляли китайську техніку, він дуже схожий на китайський такий дешевий кейс. Але місце набагато більше. Dewalt лежить без чехла. Ну і, скажімо так, є також місце під кріплення і під зарядний пристрій. Давайте тепер дивимося, як виконання. Зараз я приберу все. Ну, звісно, і там, і там є зарядний пристрій, і там є і там, і там є універсальне кріплення. Зараз я приберу те, що не потрібно, в сторону. І продовжу. Так, виймаємо нівелір. Ну, звісно, тут це батарейка для Bluetooth, для активації Bluetooth. Вона зараз, бачите, тобто вона ще не активована. Ну і не будемо її активувати. Хай людина, котра купляє, вона і буде їм користуватися. Так. Це універсальне кріплення. Решта все прибираємо.
Так. <laughs> Як ви бачите, тут ви можете нівелір, сама тушка знімається і можна використовувати окремо універсальне кріплення і сам нівелір. В Dewalt воно, скажімо так, зроблено так, що його вийняти, ну, можливо, якось вийняти, але я не бачу, як його вийняти. Так, і там, і там три променя, і там, і там вони зелені, принципово вони однакові. Але включення різне. У Bosch іде ось так, він включається, ви можете подивитися. Тут є, як завжди, у нього три положення. Перше положення з фіксацією. Бачите, зафіксований. Друге положення розблокований маятник. І він, якщо там нахил більше 4%, він вам попереджає про це. Так, звісно, тут є включення Bluetooth. Якщо Bluetooth взагалі немає в Dewalt. Тут можна регулювати трошки рівень яскравості променю. Ну і, звісно, можна вибирати промені, натискаючи на одну кнопку, і воно почергово, скажімо так, працює. Є включення режиму з приймачем працювання, щоб він працював з приймачем. Так, що у Dewalt? Давайте включимо, ось він тут включається. І тепер почергово треба натискати ось ці клавіші. Так, ось і Dewalt почав працювати. Так. Ну, на такому ближньому відстані лінії приблизно однакові. Але у Dewalt, бачите, постійно йде мерехкотіння променю. Це мерехкотіння променю, воно тут немає включення режиму роботи з приймачом, тому оцей режим він працює постійно, тобто він постійно працює з режимом роботи з приймачом. У Bosch, як на мене, краще зроблено. Ну і очам, воно ж, це мерехкотіння, воно, як на мене, ну, незручно. Так, слідуючий момент. Регулювання, звісно, яскравості променя немає у Dewalt. Ну, переключення все таке саме. Блокування у Dewalt також я не бачу блокування променю. А ну, дайте мені подивитися, може ще якісь кнопочки є.
Та ні, немає ніяких кнопочок. Просто включено і виключено. І ви вибираєте, що включити. Є, бачите, тут є рівень зарядки акумулятора. Показує. Бачите, він світиться, що повна зарядка. У Bosch зарядка акумулятора також показується. Вон, бачите, вона світиться. Червоним це значить, що вона як нова, він іде акумулятор на одну треть заряджений. Ну, можна вже, напевно, і заряджати. Так, що ще розповісти про нього? Так, люфти. Люфти. Як на мене, давайте його виключимо. Як на мене, при обертанні я не бачу люфтів у Dewalt великих, тобто досить якісно зроблено. У Bosch, якщо ми під'єднаємо, різьба і там, і там, і у Bosch, і у Dewalt однакова. Тобто можна застосовувати і кріплення і для Bosch, і для Dewalt. Так. Тут то також немає люфтів, тобто він не рухається. Немає у мене претензій. Так, слідуюче. Відкрутимо, мені зручніше так їм користуватися. Універсальне кріплення. Тут воно закріплене, тут присутній магніт у Dewalt. Подивіться, бачите, ось магніт. Присутнє кріплення на дюбель. У Bosch так само присутній магніт і кріплення до стіни. Крім того, у Bosch є плавне регулювання на висоту приблизно на 10 см. У Dewalt плавного регулювання немає. Dewalt присмоктується ось в такому положенні, і можна його вішати або на прищепку кудись застібати. Але рухати його по цій планці неможливо, треба його перекріплювати. І він дуже сильно притягується, напевно, навіть чересчур сильно, я не знаю, для чого це зроблено. Але надійність поперед всього. Так само можна поміняти і прищепкою застібати. Так, є така справа. У Bosch. Ну, у Bosch трошки поінакше виконано універсальне кріплення. Так, його треба сюди вставити. Отак воно вставляється. І воно може і на прищепки працювати, може і без прищепки працювати. Ось така штука. Так, ходімте тоді, зараз я їх поставлю на свій стенд і подивлюсь, як вони працюють на відстані 7 метрів.
Так. Так, включаємо всі промені. І тут включаємо. Так. Так, так. Так. Ну і дивимося, правіше у нас промінь, виходить, Dewalt. Ну, давайте підійдемо сюди. Ну, якщо підійти зблизька, ви бачите, що правіше промінь Dewalt, лівіше промінь Bosch. Як на мене, по товщині вони однакові, по яскравості вони приблизно однакові, він тут розсіюється трошки. Тому, ну, і можна визначати деякий промінь, тому що деволтовський промінь трошки мерехкотить, ви це бачите. А так, сила промені, як на мене, однакова. Як виробник декларує там і там 30 метрів, воно так і є. Ось вони працюють зблизька. Як на мене, скажімо так, по якості променю у мене претензій немає. Так, слідуюче питання. Ага, яскравість променя. Зазвичай, якщо ви знаєте, збоку у Bosch промінь яскравіше. І зараз ми це побачимо, як він буде працювати от в такому режимі. Так, так. Тобто правіше розташуємо цей і цей. А ну-ка, давайте подивимося. Ну, у Bosch збоку виходить трошки яскравіший промінь по зрівнянню з Dewalt. З Dewalt приблизно однаковий. Тому, ну, це і видно. Це видно гарно на близькій відстані. Бачите, у Bosch, якщо збоку дивитися, промінь трошки яскравіший, ніж у Dewalt. У Dewalt, виходить, промінь рівномірно всі боки світить. У Bosch по бокам трошки яскравіший, спереді і ззаді такий самий, як у Dewalt. Ну, скажімо так, можливо, це технологічно так Bosch випускає ці вироби. Так, виключаємо.
Так, що? Ну, поки що рано робити висновки якісь. Я подивлюсь, як вони працюють на свіжому повітрі, яка видимість променя. Відстані 4 метрів приблизно в сонячну погоду, але тучка там зайшла, затемнила сонечко, я виставив два нівеліра. Якщо ви бачите, нижній промінь — це нівеліра Bosch, верхній нівеліра Dewalt. Справа це промінь Бошівський, зліва Dewalt. Що я можу сказати? Що зараз я порухаю Bosch, це Bosch, це Dewalt. Якщо придивлятися, все ж таки Bosch яскравіший, краще видно при однакових умовах на відстані 4 метрів. Я не знаю, чому це виходить, але це дійсно так. Ну, ось такий висновок, що, в принципі, я потім зроблю висновок. Трошки інший ракурс. Справа Dewalt, зліва Bosch. При сонячному світлі. Все ж таки, я ще раз кажу, що Bosch чуть-чуть, але більш помітний. Як ви бачите, ось вони однакові стоять. Ну і нарешті висновок. Маючи ті самі показники характеристики, які задекларовані виробниками, маючи, в принципі, такі самі характеристики, так, і акумулятори однакові, 2-амперні, як на мене, кращий Bosch. Чому кращий? Ну, тому що, по-перше, тут присутній Bluetooth. Тут присутнє, тобто керування цим предметом за допомогою Bluetooth. Тут присутня інформація споживача про різні недоліки виводиться на сигнально. Тобто тут дуже багато датчиків. Якщо він збивається калібровка, нівелір сам повідомляє споживача, що треба його калібрувати. Тут набагато більше електроніки. Можливо, це і краще, це і гірше, в тому числі це більш складний виріб, виходить, це більш простий. Як на мене, тут присутнє блокування, чого немає в Dewalt. Я не знаю, як взагалі Dewalt так працює. Ну, як на мене, Dewalt більш громісткий, більший за розмірами акумулятора, хоча вони ампер і той, і той 2 ампери часи. Приладдя також мені у Bosch більше до вподоби, якість приладдя. Більше до вподоби сам L-Box, в якому зберігається і переноситься техніка. Ну і якість виконання, Тобто навіть на ощуп мені Bosch більше подобається. Але в принципі вони більш-менш однаково працюють. І я сподіваюся, що споживачі будуть вибирати. Це добре, що є вибір, що є Bosch, є Dewalt, що вони конкурують між собою, і для споживача вони понижують ціни, щоб купляли, скажімо так, є конкуренція, є падіння ціни. Для споживача це добре. Ну ось і все, що я хотів розповісти про ці нівеліри. Всього найкращого. Звертайтеся, чим можу, допоможу. До побачення.